Всім привіт, друзі! З вами знову я, Макс, і сьогодні я вам покажу, який меч в ножнах я построїв, то есть ніж. Бачите, диви, дивіться, наче звичайна палка. Але якщо ми витягнемо цю штуку, то це вийде ніж. А так, він звичайний. Тут є прорізь під ніж. Бачите, вона сквозна. Я вирішив в кінці не закривати прорізь. Так, і тут воно отак вставляється. І виймається, і вставляється. Такий ніж. Я вам зараз покажу, як я його зробив. Треба взяти, зробити таку. Тут детальки два на три, шість детальок два на три. І тут, і тут три детальки один на шість. І з цього боку теж. Так же. І, і посередині тут закріплено цього гладкі детальки, тайли. Типу англійська назва гладких детальок. Так, закриваємо. І в нас виходить така штучка. Штучка, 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 штучка. Далі робимо най... найсложнішу частину. Треба, щоб оця штука відповідала довжині вашого, вашого цього закрив, е, ваших ножен. Називають так. І щоб зверху були гладкі детальки. І щоб і вам треба зробити, щоб ця штука входила чітко в ножни. І щоб вона була чітко в ножнах. Чітко-чітко. Щоб вона була чітко-чітко у ножнах. Вам треба сюди зробити такий кубик з детальок і туди прикріпити два цього. Туди я прикріпив один кінець цього. Один кінець ножа. А другий ми запихаємо сюди. Конструкція не дуже замишлувата, але вона требує багато детальок лего. Лего Технік детальок тут зовсім немає. Він без Лего Технік детальок. Всім удачі, всім спасибо, всім пока.